Тим часом угіддя Лозинського торік віддали державі. Прокуратура вирішила, документи на оренду були оформлені з порушенням закону. Чи полюють зараз у Голованівському лісі? Звідти Павлина Василенко.
Нові власники мисливських угідь пишаються. Тут все лишилося таким, як і було. Ба навіть краще. В лісах екс-депутата, звідколи його затримали, ніхто не полював. Тож тепер дичини повно.
Оно кабанчик стоїть. Бачиш? Оно спереді.
Кабани блукають зграями, людей не бояться.
Це мати, свиня. Це прошлорічні поросята. Це от, живуть вони цим стадом.
Окрім вепрів у лісі, козулі та олені.
Косулі, косулі, знімай. Тут перейшли олені. Чотири голови оленів живе. Вони перейшли з молодняків сюди в старший ліс.
Відколи мисливські вгіддя Лозинського передали державі, наглядати за ними пристановили двох єгерів. Однак скільки кабанів, сарн та оленів у лісі, вони не знають, бо треба облікувати тварин.
На перспективу в цьому році, якщо все буде добре, до мисливського сезону, якщо доживемо, тоді може, ну, всяке в житті буває.
Угу. А що, якщо Як порахують усіх тварин у лісі, можна буде і ліцензії на полювання продавати. Проте вигодовувати тварину в вольєрах, як це було за Лозинського, лісгоспові не по кишені.
Для державного підприємства це не прибуткова сфера діяльності. Пояснюю, чого, що в основному це державні бюджетні кошти використовуються для ведення мисливського господарства, а на сьогоднішній день ми не знаємо, і ви, мабуть, не знаєте, що в нас в бюджет закладено.
Мешканці прилеглих до лісу сіл самі на лови не ходять, однак хочуть, щоб полювати почали якнайшвидше, бо дикі свині городи витолочують.
Люди жалуються, хто мають паї, люди плачуть через те, що ну, безпреділ, це ж дивіться, поля, вони всі угоддя унічтожають.
Кукурудзи таке все на городах вибивали, в сусідів теж.
Продаж ліцензій, кажуть у лісгоспі, всіх витрат на утримання господарства не компенсує. Лісники не проти, щоб знову віддати в оренду лісові ділянки у приватні руки. Так роблять і в Чехії, і у Польщі, і у Словаччині. Та поки охочих катма.
Є якісь, може, були там люди, котрі хотіли взяти в оренду?
Ну, на сьогоднішній день я такою інформацією не володію.
Селян така перспектива не тішить. Воліють, аби ліс і далі був державним.
Щоб державне було. Все було державне, все було, і дич була, все було красиво. А тепер, як пішло частні руки туди-сюди, воно нікому вже все. Вже пани стали. Пани, капіталісти.
Якщо приватне буде, то воно буде таке саме, як і оце Лозінське.
То саме буде. Не треба, в частні руки не треба. Государственне є государство, нехай государство і доглядує його.
У Держлісгоспі запевняють, те саме не повториться і чекають на лютий. Тоді Комітет лісового господарства України перетворять на державну агенцію. Тоді ж можуть змінитися й умови оренди мисливських угідь та користування лісом. З Кіровоградщини Павлина Василенко та Сергій Гришин. Програма «Вікна» СТБ.